Чому Бог припускає зло? Все, що ми маємо в житті, довкола себе, ми творимо своїми руками. Це результат наших думок і дій. Бог сотворив всі умови для щасливого, благословенного життя, але людина вирішила, що впорається сама, без Бога. Порушуючи, порушуючи заповіді, закони Творця, ми своїми руками творимо пекло на землі. Поділу війни і насильства творить не Бог, це робить людина. Повернутися до витоків, покаяти та стати сім'єю Бога допоможе вивчення Слова Божого, будувати на твердій основі Слова, мати сенс життя, бути щасливим і вільним можна тільки маючи істинну віру в Христа. Станьте частиною живої церкви, підписуйтесь на канали Салтаненка та починайте вивчати Слово. Будьте благословенні. Амінь.